Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Давно вже в нас не було уроку тесту, тому що я знаю, що ви це любите. Ну, звичайно, що любите, знаєте, коли я вчила мову, мені теж подобалось шукати будь-які шляхи, щоб протестувати мене, щоб зрозуміти, allora, come sto andando, ну як в мене проходить мій шлях вивчення італійської мови, чи знаю я все, чи не знаю, звичайно, що не знаю, нічого страшного, йду далі вчу. Але вже, наприклад, на цьому тесті я вже знала відповісти набагато більше, ніж попередньому, і так далі. Тому давайте сьогодні ми з вами йдемо, провіримо, чи знаєте ви деякі словечка, чи знаєте ви деякі фрази, як сказати італійською, куди вставити якийсь прийменник, чи ви знаєте, окей. Отже, давайте розпочинаємо. Quanto conosci l'italiano? Наскільки добре ти знаєш італійську? Окей, починаємо con questo. Come si dice холодний? Vabbè, зараз скажете, vabbè, Лілі, що це таке facile esercizio? Sì, facile. Cominciamo dal facile, починаємо з простого, sì o no? Отже, холодний, ми з вами гарно скажемо, як? Freddo. Молодці, freddo. Окей, якщо хтось не знав, нічого страшного, sì o no, perché вже тепер знаєте. Але щоб закріпити, що ми зараз з вами гарно зробимо? Правильно, повторяємо вголос. Freddo, freddo. Холодно, холодний. Угу. Добре, а тепер, як ми з вами гарно скажемо, мерзлюк? <laughs> Мерзлюк. Хто такий мерзлюк? Мерзлюк – це людина, якій холодно вічно, та? Не знаю, коротше, вічно холодно, трясеться. Коли за той час інша людина збоку каже, то ніби все нормально, я себе добре почуваю, а та друга людина мерзлюк. Тому італійською мерзлюк, ми з вами гарно скажемо, freddoloso. Наприклад, lui è freddoloso, там Ігор è freddoloso. І, звичайно, дівчина, ми що робимо? Молодці, міняємо закінчення, тому Maria è freddolosa. Maria è freddolosa. А ви? Freddolosi чи не freddolosi? Freddolose, якщо дівчата, чи не freddolose? Io? Non direi. Ok, ovviamente in questa casa fa freddo, è abbastanza umido, come di solito, зазвичай в хатах італійських, принаймні ті, що мені попадались, abbastanza umidi, але, слухайте, è normale. Però normalmente me lo reggo bene il freddo. Я добре переношу холод. Бачите, яке гарне слово, вже щось нове на сьогодні вивчили. А ті, хто знав, ну взагалі бомба, все, вам вже той Cittadinanza треба видавати. Allora, наступне. Захоплюватись. Захоплюватись, захоплюватись. Кимось, чимось. Угу. Ми з вами скажемо як? Ammirare. А ну ще раз разом всі вголос. Ammirare. Ammirare qualcuno. Звичайно, бачите, що ми з вами бачимо? Are. Дієслово, щоб його відмінити. Are забираємо, до io додаємо що? О, і виходить io. Ammiro. А тепер, щоб сказати, я тобою захоплююсь, ми скажемо io ti ammiro. Ti ammiro. Va bene? Benissimo, йдемо далі. Як буде сніг італійською? Угу, якраз по темі, бо, знаєте, у нас же тут що? Зима. Така зима, слухайте, сонце світить зараз. Я записую в обід, що зазвичай я це роблю ввечері, але цього разу в обід, тому що так ся стресло. Вчора мені не вийшло записати відео, але va bene. Comunque, давайте сніг. Ми з вами гарно скажемо італійською як? La neve. La neve. <laughs> Щось мені смішно. Господи Боже. Ой, все, народ. Так. La neve. La neve. Давайте разом. La neve. Добре? А давайте з вами ще скажемо, як буде, що падає сніг, йде сніг, сніжить. Коротше, хто як говорить, а? Отже, коли ви бачите, що перший сніг випав, ми з вами скажемо nevica, nevica, що йде сніг. Чи sta nevicando, sta nevicando. Зараз йде сніг. Bellissimo. Тільки dalle mie parti non nevica. В мене тут non nevica. Дальше гарне слово традиція. Традиція è facile, eh? Традиція. Там немає нічого перекрученого. Давайте багато не думайте, а тако зразу імпульсом, що у вас пішло, як перша інтуїція, що підказала? Tradizione, la tradizione. Молодці, тому що вже знаємо з вами sì o no, що слова, які закінчуються в українській мові на там ція, в італійською буде zione, ція, zione. Наприклад, що ми можемо сказати з вами? Медитація. Meditazione, молодці. Що там ще? Акція. Azione, молодці. Що там ще? Не знаю, пишіть мені зараз в коментах, які ще слова вам прийшли ось це в голову.
які закінчуються на cia, і ви зразу побачите, що вони гарно італійською звучать як ціоне. І вже цілу купу слів нових вже знаєте, як перекласти. Пишіть, пишіть, діліться. А ще знайте собі, що в мене є таке дуже гарне відео, хто не встиг його подивитися, біжіть після цього уроку дивитися, тому що я з вами там ділюсь деякими трюками, завдяки яким ви можете вивчити навіть не 1000, а 5000, якщо треба, слів. Завдяки декільком трюкам. Тому після цього уроку ідіть, переглядайте це відео, тому що він вам дуже-дуже допоможе. Наступне. Ho bisogno di riposare 2 ore. Що це означає? Що мені потрібно відпочинути 2 годинки. Так, все, мене не рухати, 2 годинки, залишіть мене, мені треба відпочинути. Ось, але як бачите, там нам щось бракує. Sì o no? Що? Preposizione. Тому як правильно сказати di чи per? Ho bisogno di riposare di 2 ore чи ho bisogno di riposare per 2 ore? Що вам краще звучить? Тому що, пам'ятаємо, головне, щоб звучало. Sì o no? L'italiano è così, una lingua melodica, тому що вам звучить? Тільки не кажіть мені, що tutte e due. Ho bisogno di riposare di 2 ore e ho bisogno di riposare per 2 ore. Все ж щось так краще звучить. І це буде правильно сказати per. Ho bisogno di riposare per 2 ore. Ho bisogno di riposare per 3 ore. Una settimana, non lo so, un mese, quanto vi serve. Наступне. Де ви познайомились? Як задати таке гарне запитання? Підкажу, дієслово буде conoscersi. Conoscersi. А щоб запитати правильно це, як ми це зробимо? Dove vi siete conosciuti? Dove vi siete conosciuti? Разом. Dove vi siete conosciuti? Якщо там до хлопця і дівчини, чи до групи людей. Якщо це будуть просто, наприклад, дві дівчини, ви хочете це задати запитання двом дівчатам, то наше дієслово conosciuti міняє своє закінчення на яке? На conosciute. І буде dove vi siete conosciute, ragazze. М? Молодці. Йдемо далі. Слово свічка. Як ми з вами гарно скажемо? Італійською? М? Свічка. Запалити свічку. Ми скажемо la candela. La candela. А щоб сказати запалити свічку, то ми з вами гарно скажемо, як увімкнути свічку. То як буде увімкнути?
Accendere. А тепер accendere la candela. Accendere la candela. Ну і, звичайно, accendere, ere, а там ми вже відміняємо до кого треба, ні? Accendi la candela, per favore. Запали свічку, будь ласка. Ось наша ще одна улюблена preposizione. Allora, vengo te alle 4:30. Vengo te alle 4:30. Що ми тут хочемо сказати? Ми тут хочемо сказати, що я до тебе прийду о 4:30. Я насправді говорю 4:30, але я знаю, що багато хто так не говорить, тому що на уроках буває, <laughs> ми вчимо зі мною на уроках години, як правильно відповідати на години, цифри тощо. І я ось це говорю по-своєму, там 4:30, за 15 четверта, і все таке, що це таке, я не розумію. Там 20 по п'ятій. Виявляється, що в Україні не всі так говорять. Тому, щоб сказати «я прийду до тебе», «я зайду до тебе», правильна preposizione між a, da і con буде... Та, ну добре, добре, ну молодці, молодці. Da. Vengo da te alle 4:30, тому що йти до когось ми будемо використовувати preposizione da. Дальше. Щось там. Inverno mi piace sciare. Sciare. Sciare означає кататись на лижах. Тому взимку мені подобається кататись на лижах. Як ми це скажемо? Щось там, бачите, нам бракує або навпаки нічого не повинно бути перед зимою, перед словом inverno. Як гадаєте, чи потрібна нам там preposizione oppure no? А якщо так, то яка? Думаємо. Правильно, in inverno, тому що перед порами року ми ставимо in. In inverno, in primavera, in estate, in autunno. Звичайно, queste preposizioni – болюча тема нас всіх, коли ми вчимо італійську, і це все не вчиться за день, два, три, ні за місяць, ні за два, тому що треба багато практикувати, є багато винятків, про які ви не, як сказати, тяжко десь дізнатись про них, так? Тому що зазвичай вчать лише ті, де їх використовувати, а де не використовувати, а які ж ті винятки є. Mamma mia, ragazzi, non vi preoccupate, тому що в мене для вас є супербомба, мега, найкращий в світі курс. Ну добре, звичайно, зараз скажете, mamma mia, ти так його розхваляєш. Eh sì, perché veramente così è.
Після того, як я побачила, що величезний відсоток тих, хто вчать італійську, помиляються саме в preposizioni, але не лише в preposizioni, а особливо в артиклях, а особливо в pronomi, я вирішила зробити вам ось цей прекрасний курс, де зібрала все до купочки, розказала все, по полицям вам поскладала гарно, organizzato tutto, зробила це in modo divertente, в цікавому вигляді. І все на одній платформі. Дивіться, як зручно. Як бачите, курс про articoli, preposizioni e pronomi. Коли ви зайдете на платформу, після того, як придбаєте, вам прийде мейл, ви тоді клікаєте на цей мейл, на посилання і заходите на вашу платформу. Перше, що ви побачите, це буде моє привітання для вас. Привітаю вас гарно з вашим майбутнім прекрасним італійським, і потім ми з вами підемо дивитися уроки. Ні, перш за все, ви завантажите бонусну книгу, тому що вам туди війде бонусна безкоштовна книга, а потім вже по черзі una lezione, due lezioni, tre, quattro, де використовуються артиклі, де не використовуються артиклі, які їхні винятки. І це все тренуємо. У вас там будуть вправи, не просто якісь там будь-які вправи, ось ця писанина вічна, нудна. Ні. Будете слухати музику, вставляти правильні там артиклі, будете готувати рецепти навіть італійські, завдяки чому ви також вивчите італійську, і там правильні, що там потрібно додати, будемо там розгадувати якісь кросворди, малювати. Отже, максимально розважальна програма, щоб вивчити ось ці такі складні теми, але у розважальній програмі. Після кожного уроку ви собі зможете завантажити домашнє завдання, ви зможете завантажити також слайди, які ви будете бачити на протязі уроків. Ви також зможете йти і тренувати всі слова, які ви навчилися на уроці, на пам'ять, так? Тому що будете переходити на таку спеціальну ще одну гарну програмочку, де будете тренувати словечка у формі карточок. Після пройдення першого модуля у вас буде тест finale. Окей, тут я вам зараз не буду показувати, яка правильна відповідь, але після кожного модуля у вас буде тест. Бачите, значить, модуль про articoli, модуль про preposizioni і останній у вас буде модуль про pronomi. Всюди, дивіться, скільки уроків, пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, їх було 15, а тепер що? Дивіться, сюрприз, 16, додався ще один екстра урок. І всі ті, хто придбав курс по знижці, не оплачують нічого екстра, в них це все є безкоштовно. Отже, якщо у вас припадає можливість придбати курс по знижці, то беріть бігом, тому що потім я буду завантажувати нові уроки і вам вже не прийдеться нічого доплачувати. Систематично, гарно. Коли хочете проходити ці уроки, хочете вдень, хочете вночі, хочете коли хочете, помаленьку, помаленьку, не спішимо, тому що доступ у вас буде аж на 2 роки. Добренько, йдемо далі. Розхвалила я свій курс, то а як же, звичайно, я його тому що обожнюю, я до нього Це моє tesoro, це моє маленьке baby, ви розумієте, я так над ним, я дуже його люблю. І ви також. Ідіть, почитайте коментарі, якщо мені не вірите. Ідіть, почитайте, що говорять студенти. Вже в мене там більше 200 студентів на платформі, тому приєднуйтесь до нашої прекрасної comunità. Наступне слово – це минулий. Як сказати італійською? Минулий. Минулий. Ми це гарно скажемо з вами. Scorso. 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 Добре, а як сказати минулого місяця? Минулого місяця. Я приїхала в Італію минулого... Окей, лише минулого місяця. Давайте, давайте. Il mese scorso. Il mese scorso. А я приїхала в Італію минулого місяця, як ми скажемо? Sono arrivata in Italia il mese scorso. Йдемо далі. Надія. Як сказати таке гарне слово надія італійською, тільки це не ім'я жіноче, а надія, як я надіюсь. На що ви надієтесь? Скажіть мені, будь ласка, давайте напишіть мені гарно зараз в коментарях, на що? Що ви чекаєте, на що ви надієтесь? Якраз кінець року підходить, пишемо собі побажання, плани на майбутнє, надіємось на що? На перемогу, звичайно. То одне, а друге персональне. Скажіть, будь ласка. А за той час ми з вами гарно скажемо надія італійською La speranza, la speranza, la speranza è l'ultima a morire. Надія помирає останньою, якщо хочете також такий вислів. La speranza è l'ultima a morire. La speranza. Io spero, tu speri, lui, lei spera, noi speriamo, voi sperate, loro sperano. Io spero che questo video vi sia piaciuto molto. Fatemelo sapere. Напишіть мені, чи вам це відео сподобалось і чи робити в майбутньому такі подібні чи ні. Або на які теми ви хочете бачити мої майбутні відео. Пишіть, і я буду старатись виконувати ваші бажання. Я буду ваш Баббо Натале, va bene? <laughs> Чекайте, чи є така Уляна каже Баба Наталя. Un bacione, Уляна. І взагалі, un bacione a tutti i miei studenti meravigliosi, vi adoro. E ci vediamo a gennaio, так? До речі, в мене a gennaio розпочинаються нові курси, тому якщо хочете приймати участь у наших прекрасних курсах зі мною, з січня в мене стартують нові. Давайте знати, пишіть, і я вам бігом надсилаю посилання і записуємося, тому що вже почали записуватись місця, звичайно, лімітні, тому що я не можу багато, багато з вас брати до себе клас, оскільки хочу приділяти увагу абсолютно кожному з вас, тому максимум 5-6 людей в групу. Групочок в мене буде всього 4-5. Тому самі собі порахуйте, va bene? Grazie di tutto, дякую, що були зі мною. Buona giornata, buona serata e ci vediamo alla prossima. Ciao!